Ангели – це безтілесні духи. Вони створені з матерії, але не з фізичної, а з духовної. І це теж матерія. Бог теж створений з матерії. Но це не така матерія, як в нас зараз є. Ми створені з фізичної матерії. Ангели мають вільну волю. Ангели, катехизм нашої церкви, є безсмертними духами. Все, що Бог створює, раз і назавжди. Ви це ще зрозумієте. Раз і назавжди. Це, це просто неймовірно. З небуття до буття. З нічого у щось. Що таке вільна воля? Це означає, що ними ніхто не керує. Як Тетріс. Вони не запрограмовані, як робот, робити отак і все. Це розумієте? В цьому і суть любові. Богом ніхто не керує, і він не хоче ніким керувати. Вільна воля. Це як найбільше благословення, так і пізніше перетворилось на велике прокляття. Відповіді ви получите з кожної теми, ви будете приймати відповідь на твого життя сьогодні. Чому в твоєму житті є так, а не інакше?